Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати разом зі мною приготувати ароматний смачний сливовий соус на зиму. Для соусу я вже підготувала ось основні інгредієнти. Перш за все, це слива. У мене слива сорту венгерка. Я вже її помила і прибрала кісточки. І також для соусу буду використовувати болгарський перець, теж я його вже очистила. І по вазі у мене тут кілограм слив, уже очищених без кісточок, і двісті грамів також очищеного перцю. І ще потрібен буде часник. Я на свій смак, оскільки я хочу такий виражений часниковий аромат і смак, взяла головку часнику, але можна, звичайно, і менше. І далі мені знадобиться м'ясорубка. Сливи і перець мені потрібно перекрутити. Перекручені сливи з перцем я вже ось вилила у кастрюлю. Тепер додаю цукор. У мене сливи достатньо солодкі, тому я додаю сто п'ятдесят грамів цукру. Якщо будуть кисловаті, можна додати і більше. Сюди також додаю столову ложку солі, а взагалі цукор і сіль тут, в принципі, за смаком, скуштуйте, все повинно сподобатись. Тепер часник я пропустила через прес, також викладаю сюди. І що стосується спецій, тут також все індивідуально і за смаком я буду додавати по пів чайної ложки меленого коріандру і хмелі-сунелі. І ще буду давати суміш перців. Оскільки я не люблю гостре, то я буду додавати приблизно одну четверту чайної ложечки. І все перемішую. Кастрюлю з соусом я вже поставила на плиту, нагрів у мене вищий, аніж середній, все потрібно довести до кипіння, ось так буду періодично помішувати. Ось мій соус уже закипів, і на цьому етапі я зменшую вогонь до маленького і періодично ось так перемішуючи, варитиму соус півгодинки. Соус у мене проварився півгодинки, нагрів я вже вимкнула, ось така консистенція на даний момент у мене виходить. І оскільки соус я готую на зиму, то зараз я його ось так гарячим буду розливати по стерилізованих банках. Закрити потрібно також обов'язково стерилізованими кришками. Потім банки перевернути, накрити і залишити до повного охолодження. Готовий уже у мене соус. І з моєї кількості продуктів у мене вийшли ось дві баночки, одна чотириста п'ятдесят грам, інша триста п'ятдесят грамів. І хочу показати, яка консистенція на даний момент. Мій соусничок простояв ніч у холодильнику, ось така густота у соусу.
Дуже ароматний він виходить, смачний, до речі, дуже. І ось такий соус, він достатньо універсальний. По-перше, це смачне доповнення до будь-яких м'ясних страв, і, напевно, не тільки до м'ясних. Також можна проекспериментувати із приправами, і кожного разу соус буде іншим. І також такий соус можна використовувати як складову для маринадів. Тому я рекомендую приготувати, оскільки зараз якраз сезон слив. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.